Всіх вітаю, восьме грудня, сьогодні неділя. Вчора було дуже-дуже багато питань, прям дуже. Стосовно знов цього клятого орешника. З десятого по тринадцяте грудня Р Ф можуть запустити свій орешник. Е, На полігоні Капустін Яр е, закінчується підготовка до застосування цієї ракети середньої дальності балістичного, балістичної ракети «Орешник». Закривають повітряний простір з десятого по тринадцяте грудня. Ви питаєте знов про Орешник. Також Р Ф активно готують до масованого удару літаки Ту дев'яносто п'ять. Ну, мас- готують в плані, їх заправляють ракетами. Ну, давайте спочатку про Орешник, а потім про цю авіацію стратегічну. Так, з десятого по тринадцяте грудня Р Ф можуть запустити свій Орешник. Закриття повітряного простору над полігоном Капустін Яр. Там закінчується підготовка до запуску цієї ракети. Чи запустить Р Ф Орешник з десятого по тринадцяте грудня по території України? Війна, агресія, плани. п'ятдесят на п'ятдесят. І знов тут хитрість, обман. Обман, хитрість, планують. п'ятдесят на п'ятдесят. Зв'язані руки. Так, чи запустить Р Ф ракету «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня по Україні? Балістична ракета «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня Р Ф запустить по Україні. По Україні рух, робота, підготовка якась йде до Вищого суду. Підготовка дійсно є. Робота, знов робота, робота. Так, ще раз питаю, Р Ф запустить свій «Орешник» балістичний з десятого по тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік по Україні? Пасив. Домовленості. Зірка. От від цього імператор. Ну, мені знов показує, що це все залякування задля досягнення того, що вони хочуть, домовленостей. Щоб ми пішли вже і віддали все, що вони хочуть. Ось як заявив Лавров, я читала вчора чи позавчора його оці пунктики. Оце вони хочуть цього добитися оцим орешником. Знов мені не показує, що воно десь... Так, а ну давайте я спитаю на іншій колоді.
З десятого по тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік Р Ф запустить м, ракету балістичну «Орешник» з Капустіного Яра по території України. З десятого по тринадцяте грудня Р Ф запустить цю ракету по Україні «Орешник». Знов, бачите, і тут, і там обман. Обман те, що летить. Обман, а, летить обманка по нашій землі. Зірка, світло, удар, правосуддя. Ну, дивіться, якщо вона щось і запустить, ця Р Ф, воно буде обман. Розумієте? Так, ще раз. Р Ф запустить балістичну ракету середньої дальності «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня двадцять четвертий рік по території України. Знов хитрість, кордони, Вищий суд, військові, рух, страх, залякування, залякування силою, е, диявол, військ, задля перемоги, задля того, щоб диявол хоче здобути перемогу у цій війні. Тобто, щоб всі їхні ці пунктики е, прийняли і сказали: да, ми на все згодні, все. Так, ще раз Р Ф запустить балістичну ракету «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня по території України з полігону Капустін Яр. Повторення того, що було. І вчора мені теж показувало. А луна знов обман. Ну, моя відповідь залишається такою ж самою. Якщо вони щось і запустять, воно буде як обман. Ну, можливо, вона буде пуста, або ж е, знову обман якийсь, що, типу, летить, а потім десь вона щезла. М, Ну, показую так. Давайте спитаю, куди вони планують запустити свою ракету. Так, куди? Де треба бути обережними? Куди Р Ф планує запустити свою ракету з Капустіного Яра, балістичну ракету «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня? Куди? По території України. Куди? М, Летить. Куди? Вода. Військова власність. Повішений маг. Куди? Ілюзія. Ілюзія, ілюзія, ілюзія. Все одно показує ілюзія, показує вода, показує військова якась власність. Ну, тобто щось таке військове.
Е, Куди планує Р Ф запустити свій балістичний, свій, свій балістичний орешник з десятого по тринадцяте грудня? Куди? По Україні? Куди? Знов страх. Страх людей знищити, залякати повністю. Окончательно і безповоротно цим ударом. Типу, удар по правосуддю. Всім хана. Зірка. Куди? Дурень, перемога. Знов задля перемоги зробити щось таке. Куди? Прикордоння. Плани, вищий суд. Так, знаєте що? Ну, ось не подобається мені вода, не подобається мені військова власність. Це показує. Давайте ще. Так, куди планує запустити Р Ф свою балістичну ракету «Орешник» з десятого по тринадцяте грудня? Куди? Мається на увазі на території України. Куди вони її планують запустити? Куди? З десятого по тринадцяте грудня «Орешник». Багато розмов, щось військове. Так, Україна. Знов тут рух. Ру, військовий рух. Військовий рух. Знов туз кубків. Пасив. Повторення того, що було. Повторення того, що було. Повторення башні, така, я вже, яка вже була. По луні. М Куди планує Р Ф запустити свій балістичний орешник з десятого по тринадцяте грудня? Куди? Думають, гадають, куди? Агресія, вибір в них. Куди? Показати свою силу. Сонце, розпач. Обман. Знов обман і оцей дурень. Обман, обманка. Задля домовленості. Те ж саме. Дивіться, що мені тут не подобається. Що показує башня, повторення того, що було. Ну, тобто, повторення тієї башні, яка була вже стосовно Орешника, ну ви зрозуміли. Не подобається мені військова колісниця, показує. Військова колісниця, військовий якийсь рух. Або щось пов'язано з водою, десь біля води, бо тут і туз кубків падав, ось туз кубків, це вода, водосховище, я не знаю, це може десь бути в морі, або ж водосховище, військовий рух і повторення того, що було, це показує. Але все одно поряд з цією ракетою падає ілюзія, обман, тобто задля залякування.
Так, і давайте наостанок також ви просите, е, Р Ф ак- активно готує до масу, масованого удару літаки Ту дев'яносто п'ять. Е, Давайте спитаємо, яка в них ціль? Ціль по Україні яка? Головна ціль та мета по Україні. Р Ф готує літаки Ту дев'яносто п'ять до, знов до удару. Яка їхня ціль? Яка головна ціль? Перемогти. Перемогти і знищити якісь ресурси. Яка ціль головна? Е, Світло, зірка. Бачите, нема світла. Знов. Те ж саме. Зробити взагалі вищий суд по світлу. Щоб пішли на таємну співпрацю з ними. Чітко. Таємна співпраця, ось з ними погодились на те, що вони хочуть. Е, нічого нового. І ще хочуть зупинити рух. Якоюсь башнею хочуть зупинити рух, знищити якийсь рух. І мені на цей тиждень показувало, що там постійно рух, знищити рух, військовий рух, щось те, що їде, десь шляхи, я не знаю, Ж Д. Тут якийсь рух, я не знаю, мости. Показує світло, ресурси і знищити якийсь рух. Бачите, рух на пасиві, башня і десять мечів, по яким йде військовий ресурс. Те ж саме. Ну, тобто, нічого нового. Нічого нового, ми всі вже до цього звикли. Просто будьте обережні, уважні. А стосовно Орешника, ну ви мене зрозуміли. Мені показує, що це обман, ілюзія цього всього. Але все ж таки цілі в них це військова колісниця, повторення того, що було, не дай Боже, знов ви ж зрозуміли, що Дніпро. І вода. Або водосховище туз кубків, або десь в воді, або море. Десь де, щось таке. Там, де рух, там, де м, кораблі. Ну, щось таке показує. Ну, мені важко зрозуміти. Я ж вам не, не донька Ванги, розумієте? Так що будьте уважні.